І щодо рішення стосовно військово-лікарських комісій, які знову будуть перевіряти, і тут про права людей хочеться поговорити, і про закон, який, як ми знаємо, зворотньої сили немає. Скажіть, ось тепер ті перевірки, які будуть здійснюватись, якщо ну, будуть неправомірними визнані рішення В Л К, то чи не завдасть це шкоди для прав людей?
Дивіться, якраз перевірки В Л К здійснює е, наша інституція. Ми станом на зараз перевірили вже сімдесят п'ять відсотків В Л К. До кінця місяця е, стоїть задача перевірити сто відсотків В Л К в Україні. Щодо рішення е, обмежено придатний, е, дійсно ми зафіксували дуже багато випадків, коли через е, корупційну складову були видані довідки громадянам, які не мають вад, не мають проблем зі здоров'ям, як непридатні, а громадяни України, які мають відкриті проблеми зі здоров'ям, є діагнози, причому багаторічні діагнози, їм видали ці довідки обмежено придатний. Це, це потребує врегулювання. Це було окремо заслухано на засіданні Ради національної безпеки і оборони в присутності президента та членів ер ен бе о, я там в тому числі доповідав. І рішення таке, що треба прибрати оце обмежено придатний. Громадянин України повинен або бути придатний до виконання військової служби, або непридатний. Якщо він, наприклад, в силу свого здоров'я непридатний е, до виконання бойових задач з автоматом в руках прямо на передовій, і у нього є, наприклад, проблеми з хребтом, е, але напри... він може е, бути в штабі або може бути там в складі ракетних військ, може займатися там ай ті е, військовим напрямком. Тобто все це треба врегулювати. Я дав рекомендацію на ер ен бе о, що питання обмежено придатне чи непридатне, чи повністю придатне, це треба врегулювати через військові професії. І таким чином чітко показати громадянину України, якщо він придатний, але у нього є проблеми зі здоров'ям, то він придатний саме для проходження служби там в таких-то військах, які, наприклад, не пов'язані взагалі з передовою. Як це повинно бути максимально прозоро, зрозуміло для громадян, максимально цифровізовано. Бази, електронні бази повинні бути доступні як до громадян, так і до лікарів, так і до таких інституцій, як моя, які здійснюють парламентський контроль. І саме це унеможливить, на мій погляд, як з одного боку цю корупцію, з іншого боку, надасть мені можливість дійсно захищати права громадян, якщо вони порушуються.
Дякуємо вам, пане Дмитре, за те, що доєднались до ефіру і ці подробиці розповіли. Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради України з прав людини, був на прямому відеозв'язку.